Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, сьогодні у нас буде малювання, але я хочу вам розповісти віршика. Усміхнися, сонечко, здрастуй, золоте, усміхнися квіточці, хай вона росте. Усміхнися дощику, крап, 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 лийся аж з відра. Усміхнися діткам, бажаю вам всім добра. Сьогодні у нас буде малювання, і ми будемо малювати з вами наше сонечко. Ну що ж, давайте будемо починати. Наше малювання я приготувала ось такі фарби. А ви можете намалювати гуашу на ваш вибір. Олівчиками можете теж користуватися. Водичка, пензлики, тарілочка і ось такий простий олівець. Починаємо працювати. Наше сонечко, знаєте, знаходиться на небі, а небо у нас блакитного кольору. Змочуємо ось так водичку трішки і ось починаємо малювати нашими фарбами. Небо знаходиться вгорі, дітки. Воно у нас пряме. Фарбуємо пензлика держимо трьома пальчиками. А цією ручкою ви придержуєте. Обов'язково, щоб у нас наш малю... листочок не їздив, не заважав вам. І ось так протягуємо лінії, не заходимо за вершки. Небо це у нас, да, воно високо-високо, його не дістати. Але воно у нас буває різне. Якщо похмуро на подвір'ї, то воно у нас трішки покрите нашими хмаринками. Якщо у нас гарне, сонячне, воно у нас блакитне-блакитне, аж прозоре. Ось я. У нас ось так наше небо.
Я взяла два пензлика, ви можете один. Так, а тепер, дітки, ми, нам приготувати треба сонечко. Дітки, сонечко, ми без сонечка нам не можна жити, тому що сонечко обігріває всю землю, травички, рослину. Воно велике і всіх людей зігріває, комашек. Все навколо зелениться, і дерева, і травиця, вилізли комашки і малі мурашки. Ось подивіться, я взяла ось таку тарілочку. Це буде моя заготовочка. Ви зн-, наше сонечко, воно має круглої форми. І олівчиком ось так я обвожу. І зробила ось таку заготівочку. Ви можете взяти заготівочку різну. І ось так примітивно малюємо промінчики. Що ж, починаємо далі. Беремо фарбу жовтого кольору. Сонечко у нас жовтого кольору. Гарненько намочуємо фарбу і починаємо зафарбовувати. Дітки, зафарбовувати не виходить за лінію. Ось трьома пальчиками ми держимо. Дивіться, дітки, яке в нас гарне сонечко. Сонечко кругле, а промінчики, які вони у нас гарні та великі, тому що вони нам дають тепло. Це промінчики нам дають такі тепло, і вони прямі. Я щиро вдячна, що ви сьогодні були зі мною. І зі мною і малювали таке гарне-гарне сонечко.